Ідемо далі суперечливі сигнали про майбутні кроки Трампа щодо Росії надходять зараз зі сполучених штатів. З одного боку, скорочення ультиматуму Москві до 10 днів та натяки сенатора Лінці Грема про удар по продажах російських енергоносіїв з іншого боку, публікації про те, що санкції з російської енергетики навпаки можуть бути зняті. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розбирався в ситуації. Митри, вітаю! І в чому полягає політика Трампа в такому випадку? В чергово ми бачимо його політику, яку він сам не приховуючи, називав батіг і медяник. Це давня його стратегія, яку яку він ще використовує з часів, коли був бізнесменом. Але зараз ми бачимо, що батіг, ну, досить такий серйозний, бо Трамп скоротив для Росії ультиматум, скоротив його до 10 днів. Чиновники Білого Дому не на камеру вже прокоментували пресі, сказали: зверніть увагу на це формулювання. Це хороша переговорна тактика, тобто скорочення терміну Трамп сприймає. Переговорну тактику, але от свіже, що під час засідання Радбезу сполучених штатів від представника Америки прозвучало прозвучав цей дедлайн 8 серпня. Конкретне число. Я бачив, що в пресі вже подали, зокрема в українській пресі, так що до 8 серпня, начебто, має бути укладена угода про припинення війни Росії в Україні. Хотів би сказати, перевіряв це не зовсім так. Перед ефіром говорив з відставним американським топ-дипломатом, який все життя займається Україною. Попросив. Дослівно проаналізувати і прокоментувати нам, що сказав представник Сполучених Штатів. Ну, і ось тут варто уточнити, уточнити формулювання самого ультиматуму, яке прозвучало під час радбезу, аналізуючи на моє прохання, точний текст заяви в ООН, Дипломат перечитав цю заяву, перечитав дослівно, і зверніть увагу. Там зазначено, що обидві, обидві сторони цитата, повинні вести переговори про перемир'я та міцний мир. Крапка. Далі що час створювати домовленості, зверніть. Увагу там є англійське слово deal, яке дуже часто використовує сам президент. Трамп він ніколи, ніколи не каже agreement. agreement – це юридична угода. Deal – це ну, скоріше, знаєте, домовленість. Крапка. І що це має бути зроблено до 8 серпня. Тобто, формально, ось це формулювання, яке так ну жорстко подає преса. Воно може стосуватися як ведення переговорів, так і домовленості певних, так і всього процесу. В цілому. Тобто, як мені ось топ дипломат каже, це не сувора юридична вимога підписати конкрет. Етно угоду саме до 8 серпня, а скоріше заклик до сторін, хоча би до цього дедлайну, ну завершити або переговори, або певний етап переговорів. І коли преса інтерпретує це як ультиматум, підписати саме саме мирну угоду, дипломати вважають це перебільшенням. кажуть, що держдеп завжди вичитує і створює тексти будь-яких заяв, будь і будь-яких публічних виступів, саме так, щоб президенту дати публічну щоб до президенту дати простір, дати повітря для того, щоб і було повітря і простір, щоб діяти, і для того, щоб потім можна було будь-які кроки, наприклад, від Росії від України, все ж таки сприймати як те, що ультиматум виконали, а не тільки чекати юридичної угоди, якщо би там формально юридично це було прописано. Хороше питання: що буде після того, як закінчиться цей ультиматум? Що буде, наприклад, умовного 9-го числа, натяки є про це від сенатора Грема. Він однозначно каже, Трамп змінює правила гри, збирається запровадити мита. Для країн, які купують російську нафту і газ, ну власне про це багато говориться в ефірі, але буквально нещодавно перед ефіром з'явилася і цікава заява від лідера республіканців тут в Сенаті від сенатора Тюна. Він заявив журналістам, що цитую, і тут не неймовірно цікаво. Він каже: сподіваються отримати дозвіл Трампа на посилення санкцій проти Росії. Цитата: сподіваюсь, що Трамп дасть нам зелене світло в якийсь момент. Зелене світло це він має на увазі санкційний законопроект Грема, оскільки це дасть. Трампу більше важелі впливу для закінчення війни, тобто дивіться, з цього інтерв'ю воно просто свіженьке кілька годин тому з'явилося. Випливає, що навіть лідер республіканців в сенаті, ключова людина, яка є на зв'язку з Білим домом, підтверджує, що Трамп справді ще не визначився із остаточною стратегією. Тому що, якщо б він прийняв остаточне рішення, розумів, що не буде 8 числа результату, будуть санкції. Ну, хоча б він дав зелене світло, дав би відмашку конгресу. Буквально перед ефіром з'явилося також уточнення від. Держсекретаря Рубіо неймовірно цікаво. Він підтвердив, що Сполучені Штати у понеділок і вівторок, тобто буквально днями, проводили консультації з Росією, сказав, що говорили з російськими високопосадовцями, не особисто з Путіним, що це була повноцінна розмова в надії знайти. Ну, якесь, хоча б порозуміння, але, але результат їх розчарував пряма мова. Поки ми не бачимо жодного прогресу в цьому напрямку. Це щодо бо це щодо одного напрямку, але ну Трамп би не був Трампом, як якби не з'явився Мадяник. Є натяки, які поки що з'являються не від чиновників, але в пресі, наприклад, свіжа Політика пише, що європейці побоюються, Трамп, начебто дає вже сигнали, що може зняти обмеження щодо російської енергетики. Знову ж таки, ці сигнали абсолютно і Чую тут в Конгресові. В даються спеціально, щоб показати Росії, що ось є батіг, і є все ж таки медіаник, Те, що він може пообіцяти, якщо буде, ну буде рух в мирному процесі. Що теж цікаво, поговорив з американським чиновником дуже високого рангу, який за Байдена займався питаннями національної безпеки. Теж попросив на, попросив нам прокоментувати ситуацію і почув, що на його переконання особисте, коли Трамп зараз говорить про 10 днів, це означає, що він для себе навіть ще не визначився а що буде. На 11-й день, тобто, це дійсно як заявляє Білий Дім, переговорна стратегія, але немає якогось чіткого плану плану Трампа, що, начебто, він внутрішньо готовий сказати, наприклад, ну я від Москви побачив позитивні сигнали. Давайте знову продовжимо ультиматум. Це для нас питання втрачених життів. Для Трампа це знову ж таки тільки переговорна стратегія, але тим не менше, ось на ці нові обставини обставини ну критичні, жорсткі. І Київ і Москва мають реагувати. Ну і за цією реакцією, якраз, будемо слідкувати найближчими днями і дуже уважно.